Три пастки сатани для всіх важливих людей цього світу. Слава, гроші і жінки. Слава – це є слава, влада, контроль. Бути важливим, бути популярним, бути кимось. Друге – це є гроші. Ви все робите заради грошей. Гроші нам потрібні, нам потрібні речі, щоб купити щось. І з другої сторони, нам не потрібно жити заради цього і не ставити ціль це. Ну і третє – жінки, тобто похоть. Кожен має десь слабинку. Кожна людина має слабинку до одного із трьох. Треба знати яку і постійно пильнувати цю сторону. Тобто, якщо я не маю слабинки, наприклад, до слави і до грошей, то можу мати слабинку до похоті. Це не означає, що це є моє бажання, що це є мій гріх. Ні, це якась слабинка, де сатана буде лапати мене в цьому. Тепер треба вичислити і там постійно чувати. Бо тут він мене не злапає, воно мене не зачіпає. А тут так. І тому, якщо проаналізувати падіння всіх важливих людей, які коли-небудь були, вони попали в одне із тих трьох.